Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в дуже цікаву гру, яка називається "Де чий листочок?" В цій грі ми закріпимо назви дерев та зовнішній вигляд листячка з них. Дерево росте крислате, листям різьбленим багате, примостились під листочки в тюбетеєчках синочки. Це дуб. Дуб. Боягузка у гайочку заховалась за дубочки. Не лякав ніхто панянку, та тремтить без перестанку. Це осика. Осика. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі. В них гостренькі колючки та зелені кожушки. Це каштан. Каштан. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь стає жовте. Це клен. Клен. Зріст у неї, як у ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Це горобина. Горобина. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Це дерево верба. Верба. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полоще кіски. Звуть тих подружок Берізки. Берізки. Що за дерево? Чий цвіт пахне медом на весь світ? Це липа. Липа. Восени панянки зняли одяганки, а висока пані ще у сарафані. Це дерево вічно зелене. Це сосна. Сосна. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Це вічнозелена, всім відома ялинка. Ялинка. У зеленім кожушку, костяній сорочці я росту собі в ліску, всім зірвати хочеться. Це кущ, називається ліщина. Ліщина.
Як прийде весна в садочок, до лиця білий віночок. Ну а восени цій кралі приглянулися коралі. Це кущ. Калина. Калина. Молодці, малята! А зараз ми перевіримо, як добре ви запам'ятали назви дерев та їх листочки. Пограємо в гру «Де чий листочок?». Будьте уважні! З якого дерева ці листочки? Це береза. З якого дерева ось цей листочок? Це дерево називається клен. З якого дерева ось ці листочки? Осика. Дуже добре. А з якого дерева ось ці листочки? Як називається дерево? Липа. Дуже добре. А ось цей листочок з якого дерева? Так, малята, це всім відоме дерево каштан. Ну що ж, малята, ви дуже добре сьогодні попрацювали.